Вітаю! Ось так непомітно для мене вас уже підписалося біля двох сотень на цей канал. Ви очікуєте нового відео, проте я останнім часом щось не до фотографій. Кожен з нас на своєму місці, де б він не був, я сподіваюся, намагається приблизити нашу з вами перемогу, допомагає зе ес у. Що ж стосується мене, то не так давно я був у відрядженні, де знову мав нагоду пофотографувати, і я вирішив записати нове відео та розповісти про дещо з минулого. Ви знаєте, що я люблю чорно-білу фотографію, але окрім того в мене є і кольорові світлини. Сьогодні я би поговорив не про звичайну кольорову плівку, ви її всі знаєте, вона є в продажі, а про спеціальну кольорову плівку. Лише те, що я особисто пробував, лише те, що є в мене в архіві. Я сподіваюся, вам це сподобається, і поїхали до нашого відео. Розпочнемо з Коно. Виробник, який робить дуже дивну плівку з різними ефектами, які накладають на ваші знимки. Я особисто придбав тут в Україні, і можна купити без проблем, плівку з полум'ям. Складається враження, ніби плівка була або засвічена, або коли проявлялась, не знаю, погано проявилась. Проте самі світлини виходять такими атмосферними. Я б не сказав, що це можна щоденно використовувати, але от як цей, цього разу, коли ми поїхали до друзів на село, я мав мильничку, звичайно, і трошки наробив фотографій, це було класно. Ще один виробник, який на сьогодні випускає дуже багато різноманітної плівки, як звичайної чорно-білої, кольорової, так і спеціальної, це Ломографія. У нас в Україну теж їх завозять, можна придбати, можна замовити напряму з сайту, правда, там буде така пересилка велика, що я порахував, що дешевше у нас купувати. З ломографії, що саме я пробував?
Розпочнемо з Lomochrome Metropolis. Вона доступна як для звичайних фотоапаратів тридцять п'ять міліметрів, так і для середнього формату. Має, бачите, динамічний рейндж від ста до чотириста. І в залежності від того, що ви оберете, то у вас виходять по-різному фотографії. Наприклад, я пробував плюс-мінус сто п'ятдесят двісті ай ес о посередині, і виходили фотографії доволі непогані, такі, ну, я би сказав, якісь такі приглушені кольори, більш до такого хромованого старого вигляду. Мені подобалось. Якщо ж ви оберете ай ес о чотириста, то кажуть, що вони вже втрачають свою ефекти-, ефектність, та, ефектність. Тобто краще знімати десь ай ес о двісті. Lomochrome фіолетовий, теж динамічний рейндж від сто до чотириста ай ес о, теж я знімав двісті, теж є для середнього формату. Така собі плівка а, з закосом під інфрачервону кольорову плівку. До речі, якщо ви хочете е, дізнатися, що таке інфрачервона плівка, то напишіть в коментарях, я постараюсь зняти відео. Як бачите, усі кольори зміщені, е, більш до червоного спектру, е, заміняються там, зокрема, як трамвай львівський жовтий, ви там побачите, е, він став рожевим, е, небо більш отримує такі е, сині, ну, до синього кольори. Мені дуже свого часу подобалася ця плівка, я мав декілька рулонів, відзнімав її, навіть портрети робив. Одним словом, класна плівка, якщо ви хочете щось цікаве, рекомендую, спробуйте. Дуже просто нею фотографувати. До речі, Ломографія відновила виробництво ще ось такої плівки. Правда, ну, все буде як в аватарах. Правда, я, на жаль, не мав ще нагоди спробувати її. Вона вже у нас почалась під час війни продаватись. Можливо, вже після нашої перемоги я обов'язково спробую. Ще одна плівка Red Scale. Саме цієї від Ломографії я не пробував, але я робив самостійно. Тобто це те, той варіант, коли ви неправильно фотографуєте. Ви берете катушку плівки, наприклад, вісімсот, ай ес о вісімсот будь-якої, а намотуєте її задом наперед, так, щоб експонувалося не на, а, не на йому, ну, одним словом, верх ногами треба її перемотати неправильною стороною. І вона втрачає чутливість, тобто якщо вісімсот, то по факту я її знімав як ай ес о сто. Але отримуєте ефект от таких насичених червоних кольорів. До речі, це я робив взагалі на Sfemo вісім ем фотоапарат, тому такі трошки е, вийшли, ну, художні, я б сказав, фотографії. Я сподіваюся, я надіюсь, що художні, але вам вже судити. І е, її Напевно, найрідше можна використовувати, але в мене був настрій десь на другий місяць після початку повномасштабного вторгнення. Я хотів щось попробувати зовсім дивне, зовсім інше, і от такі в мене фотографії вийшли. Сподіваюсь, це моє невелике відео вам було цікаве. Дякую за увагу. Донатьте, допомагайте Збройним силам України. Гарного вам дня і слава Україні!